Програма створена виключно під потреби ремонтних бізнесів та допоможе вам керувати вашими об'єктами з будь-якого зручного пристрою – телефону, планшету чи ноутбуку. Це не вигадка IT-компанії, в першу чергу в програму покладено мій практичний досвід. Моє ім'я Олег Жук, я співзасновник та виконавчий директор компанії Renovate Hub та Міністерство ремонту. За фахом я інженер-проектувальник, займався будівництвом, ремонтом під ключ та натяжними стелями. Тому, як ви можете зрозуміти, програму розроблено таким самим підприємцем, як ви. Програма вам гарантовано допоможе автоматизувати та систематизувати ваш бізнес, так як всі об'єкти, заробітки на матеріалах та чеки будуть в одному місці. Делегувати стане простіше, тому що все в одному місці: фінанси, об'єкти, закупівлі, розрахунки, собівартості – все це в одній програмі. А для того, щоб ваші співробітники не бачили зайвого, в системі є система ролей зі своїми правами та обмеженнями. Зручний кабінет замовника спростить вам взаємодію з вашими клієнтами. За допомогою нашого сервісу Міністерства ремонту ви будете отримувати заявки на ваші роботи, а також ви можете взаємодіяти з клієнтами, показувати їм акт звірки, ділитися фотозвітами, чеками та графіком робіт. У нас єдина система тарифікації $50 в місяць. Оплата відбувається за півроку або за рік. Також ви можете докупляти розширення, конкретно які пасують під ваш бізнес. Наприклад, якщо у вас натяжні стелі, то це креслення, якщо ремонти, це діаграма Ганта для планування робіт і так далі. Також, коли ви придбаєте підписку, у вас буде спеціальний менеджер, який допоможе вам розібратися в програмі та покроково проведе по всім етапам. У нас є вже заздалегідь підготований план дій, як адаптувати програму в ваш бізнес. Тому не чекайте, реєструйтесь прямо зараз та записуйтесь до мене на презентацію, на якій я покажу, як конкретно програма допоможе в вашому випадку, саме вашому бізнесу.